Ще кілька тижнів тому міський голова залишив питання про створення спільного підприємства у складі Ужгородського водоканалу та ТОВ «Комунальні системи України» на доопрацювання спеціальної комісії. Адже договір про передачу підприємства не підписали у зв'язку з тим, що прокурор та окремі члени міськвиконкому вбачають в цій справі численні порушення.
Тепер у грудні хотіли міська рада затвердити текст договору на підписання з цим кіпрським офшором, але депутати відмовились затверджувати цей текст договору, оскільки там дуже багато не описано, які інвестиції прийдуть, чи буде вода цілодобово, який період вкладення інвестицій, чи буде підніматися тариф на воду для ужгородців. Оці всі речі не були там описані.
Однак окремі депутати підозрюють, що за створенням спеціалізованої комісії з цього питання ховається звичайнісіньке відтягування розгляду справи та ухилення від правомірного рішення.
Міським головою було знято це питання з розгляду і було виголошено, виконком прийняв рішення про створення комісії, яка би почала розбиратись в цьому питанні і щоб зіштовхнути питання з мертвої точки. Наразі вже пройшло 3 тижні, ми не знаємо, чи діє ця комісія, чи створена вона. Я, як член виконкому, нічого не чув і навіть ніяких відомостей про це немає. Нічого не відомо, ні результати діяльності цієї комісії, нічого. За 3 тижні питання не звернулося з мертвої точки.
Від часу створення так званої комісії, яка повинна займатися вивченням документації та перевірки даних, пройшло вже 20 днів, проте жодних результатів її роботи нині немає. Тож ми вирішили дізнатись у очільника Ужгорода, за яким принципом працює новоспечена комісія.
Звернувшись у мерію, аби дізнатися, як працює новостворена комісія, ми не отримали жодного результату. Адже мер міста Віктор Погорєлов відмовився надавати нам таку інформацію.
Попри це, члени виконкому також запевняють, що обіцяна комісія, в принципі, не має жодних строкових рамок та регламентів, розпускається і скликається довільно. Тому про те, чи вирішать питання із відчуженням Ужгородського водоканалу офшорній компанії, дивіться у підсумковій програмі «7 днів».